Шановне товариство, про аерокосмічні та гідрогеологічні методи у вирішенні задач екологічної безпеки при видобутку сланцевого газу в Україні повинен був виступати Лялько Вадим Іванович, директор Центру аерокосмічних досліджень Національної академії наук України. Але він задзвонив, що в нього певна проблема зі здоров'ям серйозна, і він просить цей аспект розповісти Мовчану Ярославу Івановичу. Тому я прошу, Ярослав Іванович, об'єднайте два виступи пана Лялька і ваш. Прошу.
Вадим Іванович просив звернути увагу, власне, на три аспекти. Перше, це і пан Гожик вже трошки про це говорив, так, але мова йде про три аспекти. Мова йде про структуру тих порід, які там залягають, і ось карта, яку хотів Вадим Іванович показати. Мова йде про розломи, які вже показував академік Гожик, але ще раз зверніть увагу, Shell жорстоко не пощастило. Вони мають справу з Дніпровсько-Донецькою западиною. А такої складної геологічної штуки в світі вам не пощастило, так буває. І третє, і що робиться з водою там? Ви бачите, наскільки складна ситуація. Отже, потрібно досліджувати. І, власне, висновок. Тобто, можна думати про газ, але перед тим, як подумати, потрібно відміряти. І відміряти 7 разів, а потім бурити, потім робити оцей на F, fracking, так? Але не робити його до того, як все це не буде зроблено. Дякую. І я думаю, що Вадим Іванович опублікує ці матеріали, вони будуть доступні. Це робиться на базі Центру аерокосмічного Академії наук, авторитетна установа, і це буде серйозна частина до оцінки впливу на довкілля і може бути використана пізніше для оцінки загроз, які мають місце. І, власне, друга доповідь і основна мова йде про спробу такого трошки системного бачення. Я пропоную вийти за рамки такої розмови, як нам запропонував пан Голуб, типу ось є газ, і давайте візьмемо цей газ, бо нам потрібен. Звичайно, нам цей газ потрібен. І мені останнім часом доводилось часто відповідати на запитання багатьох друзів, як ти, державник, патріот, можеш бути проти незалежності держави. Нас тиснуть зліва, справа і так далі, у нас стільки ворогів, тут у нас є газ, уявляєте, і ось давайте його візьмемо. І знову ж таки, чого ви берете за цей газ, а не звертаєте увагу на такі серйозні речі, серйозні екологічні, Кривбас, шахти Донбасу, атомна енергетика, Дніпро з водоймами, проблема з ґрунтами, монополія в агрохолдингів і так далі. А це все правильно, і ці проблеми є.
Але ми не хочемо ще однієї проблеми. Ми хочемо системно побачити і перед тим, як запускати собі цю нову проблему, подумати, що може за цим стояти. Я, власне, зупинюся на трьох моментах. Перше, ще раз кілька слів про гідророзрив чи фрекінг, бо це, власне, не є нормальний гідророзрив традиційного типу. Це дуже специфічна річ, причому тут буде вертикальний фрекінг, це дробіння породи, дуже специфічне. І там використовуються якісь речі, якісь реагенти. І нормально фірми говорять, що вони майже смачні. Це йде в косметиці, це йде в медицині. Це правда, там є такі речовини. Але, окрім таких речовин, там є інші речовини. І оці інші речовини, там є етиленгліколь, там є бензол, там є толуол. І отой списочок із сотень реагентів, які фірми відмовляються показувати, і це принципова штука, так? Канцерогени, токсиканти, ксенобіотики, той самий наш класичний бензол, толуол і так далі, це є елемент загрози. Якщо фірма покаже, що вона збирається показувати там, добре. Ми говоримо, що там небагато цієї речовини. І що, власне, хімічної частини, яка буде викликати реакцію, дробіння і, власне, елемент вибуху, там сота від процента. Це так. Але якщо ми зрозуміємо, що там потрібно грубо ту кількість води, яка потрібна для гідророзриву, для одного гідророзриву мова йде вже про сотню тонн оцієї хімії. Знову ж таки, вода буде використовуватись повторно, буде економитися. Так, це можливо. Але наскільки це можливо? Ми бачимо, що мова йде про великі водойми. Мова йде про сотні гектарів, мова йде про так звані амбари, і мова йде про отруйні речі. Ми будемо говорити про те, що воно відбувається на глибині 3, а вода на певному горизонті. Ну, ми знаємо, що для України це грубо 5 горизонтів, Полтавка, там, Бучак, потім Сеноман, Тріас, так далі, до 500 метрів і так далі. Але мова про те, що коли в нас є тріщини, ми їх не можемо проконтролювати. Ось що реально буде відбуватися. Ми вчили фізику, ми розуміємо, що якщо щось піднімається вгору чи опускається вниз, воно буде перетинати все. Дійсно, ми можемо говорити про цементування свердловин, але є останнє дослідження Єврокомісії, де сказано, що протягом першого року 6% свердловин протікає. Протягом наступних 30 років протікає більше половини свердловин. Це реалії, це статистика, це дослідження. Ми говоримо про те, що все це не страшно. Це теж не так.
Ось метан, який виділяється внаслідок цієї діяльності, це підтверджені факти. Тобто ми збільшуємо кількість і збільшуємо забруднення і води, і ґрунтів. І ось результат. Ось ми хочемо такого в Україні. Це Вайомінг. Але таких площадок зараз сотні в Сполучених Штатах. Якщо ми такого хочемо, окей. Ми чомусь не говоримо про ту техніку. Для однієї свердловини потрібно 1000 поїздок ось таких важких машин. Ну, це реальне навантаження на довкілля. Знову ж таки, Chevron, Shell і так далі дотримуються стандартів. Скажімо так, я не хотів би бути надто жорстким. Да, вони стараються. Інша річ, що є речі, які поза контролем. Не все вони можуть зробити. І ось ми маємо. Ось Нігерія. В Нігерії Shell програв суди на мільярди. Після мене будуть говорити юристи і скажуть реальні суми, по яких відмовляються платити. І це трагедія того народу і ось того, що наробив Shell в Нігерії. А що наробив Shell на Сахаліні? Знову ж таки, знищено сотні річечок. Ось це високі стандарти. А це Chevron в Нігерії. На водній платформі пожежа, яка гасилася 40 днів. Ось Chevron в Еквадорі. Знову ж таки трагедія, знову ж таки велика частина Амазонії знищена і рідкісні місця. Да? Таким чином, ось загрози для фрекінгу. Частина з цього є в матеріалах, які роздавалися, частина є в такому спеціальному документі, який буде тут поширено громадськими організаціями. Їх багато. І ці загрози, їх варто мати на увазі. Все не так просто. Інша річ. Рік назад Міжнародна спілка охорони природи, такий собі IUCN, International Union for Nature Conservation, МСОП, зробив своє заключення, так звана резолюція номер 90, спочатку 118, де він в 10 пунктах виклав, чому не можна користуватися фрекінгом сьогодні. Це найавторитетніша, найсолідніша міжнародна екологічна організація МСОП, яка налічує 10 тисяч експертів. Тобто, якщо ця організація говорить, що не можна цього робити, пардон, давайте подумаємо, чи варто це робити. Або якщо ми будемо це робити, яким чином це робити. Мова йде про оцінку, яку ми можемо зробити. Сьогодні, скажімо так, подвійний, щасливий чи цікавий день. Сьогодні день збереження біорозмаїття. Так? А це та основа, на якій побудована наша планета, і яка нам дає їжу, можливість дихати, пити воду. День біорозмаїття міжнародний ООНівський. І сьогодні, 10 років назад, в Києві було підписано стратегічну довкільну оцінку. Спеціальний протокол, спеціальний документ. Це прорив нормального цивілізованого людства.
І це знаменно, що ми сьогодні засідаємо, який говорить, що на всю нашу діяльність варто подивитися з точки зору стратегічного розвитку на 50 років вперед. А зараз я дуже коротко покажу ось які параметри входять в стратегічну довкільну оцінку, і це те, що має бути зроблено для цих операцій, якщо ми їх хочемо робити. Україна підписала той протокол, він в силі в Європі, і це цікавий документ нового типу, це в дусі Ріо, це в дусі ціле тисячоліття. Це, власне, те, що дає шанс людству трошки вийти за Кривбаси, чи за Донбаси, чи за ті нещастя, які ми маємо. І ось тут є слово економіка. Звичайно, хотілося б бачити економіку цієї справи з оцими ризиками, з глибинами, з цими буріннями, з консерваціями, з тим, щоб це не сталося так, як вийшло із ядерною промисловістю, індустрією, коли в ціну кіловата атомного не входить ні операції з відходами, ні те, що сталося з Чорнобилем. Одного Чорнобиля виявилось достатньо, щоб перекрити всі можливі вигоди. І ще один контекст. Знову ж таки, згідно дослідження Міжнародної енергетичної агенції, якщо ми підемо, людство, шляхом видобутку сланцевого газу на цій хвилі ейфорії, ми підвищимо температуру планети до 3,5 градуса, не на 2, до яких ми зараз рухаємося традиційно. Ми ще більше будемо викидати парникових газів. Тобто це оця невдала річ користуватись викопним паливом. Так? І ми маємо подумати про альтернативи. Альтернатива полягає в тому, що ми маємо припинити повільно, крок за кроком використовувати викопні речі. Ми маємо перейти на вітер, на сонце, ми маємо менше споживати, ми маємо краще витрачати. І чому сучасна Польща, яка має значно менше газу, має значно в 3 рази вище використання енергетики і можливості брати свої ресурси. Чому ми не хочемо скористатись ресурсом енергозбереження як перспективою для нашого подальшого розвитку перед тим, як робити такі небезпечні речі? Чи хочемо ми ось незалежність таким чином? Громадські екологічні організації не хочуть такого. Давайте подумаємо, і тут цей документ, про який я згадав, ми роздамо всім членам комітету. Тут є трошки аналітики, трошки пропозицій, трошки речей для того, щоб ми стратегічно подивилися і задумалися, що ми робимо. Дякую.
Дякую. Дякую.